Христос воскрес! Прославте Господа! То є шнур, е, пере, ну, якби подовжувач, але один кінець є на стандартні наушники, а другий на тонший вихід. Тобто там три і п'ять міліметрів вони називають, а там два і п'ять. І ось я бачу, що тут є грубий вихід, грубий вихід, а тут є от тонший вихід в порівнянні. Зразу видно. Ну і тут воно написано, для якої апаратури воно підходить відповідно. три і п'ять, два і п'ять. Не знаю, мало би воно працювати. Зараз хіба випробую як на продзвонення. Чи функціонує, бо в мене комп'ютер поламався. І, і я там не можу провірити той шнур. Як би я хотів то зробити, гніздо, все. Ось. Чітко видно, що той, цей тонший, о, той тонший, а той грубий стандартний, стандартний на всі наушники. Ну все, зараз розріжу і продзвоню хоча б цим мультиметром. Тут є лі- ліцензія якась Vention. По три, каже, перевір код. Ну, то не буду робити, дур, дурна робота. Ну. Не хотів би різати той пакет, ну але збоку хіба врізати збоку. Vention крапка сі ен, Китай ніби. Хочу пакет лишити, щоб не понищився.
Маю тут мультиметр і зараз продзвоню, бо інакше провірити не можу. О. Або екран гасне. Думаю, що відео знімає, бо щось все повисло. Ага, є. Ну і все, видно, що ще раз. О. Стандартний. О, стандартний розмір. А то міні два і п'ять. Думаю, що видно міні і стандарт. Так. Дзвонить одне, друге і третє. Ще раз. Всі три дзвоняться, хоча там два має бути контакт. Ніби робоче, як буде, не знаю. Одним словом, то є, я взяв також, щоб зробити в ноутбуці вихід, вихід на subwoofer, так як в ноутбуці дохлий subwoofer. І я ці шнури вивів, щоб вивести а з такого, з такого телефону, наприклад, Alcatel, Alcatel, тут воно B G три, B G три, або ще якась інша модель з такого телефону. І воно для таких телефонів, якщо комусь треба, такий міні, міні два і п'ять. І з такого телефону тут є гніздо маленьке на наушники, ну, яке по суті має робити. О.
І все, то гніздо ви, ну, випаю в ноутбук. Хочу його зробити. І відповідно з, з того гнізда буде йти і там subwoofer в ноутбуці. А то буде відповідно йти на стандартний subwoofer великий, отаку буду. Тут воно у мене стоїть. Не хочу то піднімати, ну, але зараз покажу. На ось subwoofer. Logitech. Бо сам він не робить, бо там плат, нема пульта того. Та є таке о. Отаке все. Славте Богу, така інструкція.